О, хочеш трохи магії? Давай пофарбуємо наш будинок у червоний. Це буде дуже цікаво. О, так. Це правильно. Мій колір найкращий з усіх. І готово. Ну, дівчата?
Як тобі це? Ну, гаразд. Я покажу тобі, що таке магія. Так, правильно. Це буде круто. Що відбувається? Ой, о, ні, що сталося?
Ну, наш будинок буде кращим. Так, давайте зробимо дах. Це правильно. Супер.
Давайте зробимо саме так. Ідеально.
Зачекай, що? Я не можу дихати. Що відбувається?
Давай.
Ну, я втомився, га?
О, ні. Лів, що з тобою? О, метелики, ходімо до мене додому. Як тобі таке? Це набагато краще. Все готово. Ідеально. Давай зробимо класний дах.
Гаразд. Нам знадобиться степлер тут. Я зроблю дах красивим, як подушка.
А тепер ми створимо чарівні рубіни та квіти, які прикрасять мій дім. О, подивись на це. Чудово!
О, ну.
Зачекай, що вона робить?
Я зрозумів.
Давайте повісимо тут штору. Тепер набагато краще. Ну, ти правий. Це круто. Тепер я теж зроблю свій будинок гарним. Хіба це не мило? Додамо трохи деталей на дах і красиві візерунки на вікна. Що ще мені зробити? Точно, більше магії. І стіни стають красивим кристалом. О, так. Мій дім вже так яскраво сяє. Як мило. Ну, це правда. Чудова ідея, але у мене теж є щось в запасі. Дивись уважно. Це буде круто. Тепер давайте посадимо цей смарагд прямо тут. І подивіться, як ростуть ці кристали.
З іншого боку теж. Вау, яка краса! Тепер давайте пофарбуємо двері. Га. Так, як вам таке?
Ось так. Ще кілька штрихів, і я закінчив.
Супер! Отже, нам потрібно більше краси тут. Подивіться на цей красивий рубін. Я збираюся поставити його прямо тут на стіну.
Це чудова ідея, Роксі. Давай зробимо те ж саме, Джес. Вау, дівчата, ви виконали неймовірну роботу. Кожен будинок виглядає так унікально і так близько до вашого власного магічного каменю. Будинок Джес весь зелений і блискучий, як смарагд. А будинок Роксі такий елегантний і червоний, як рубін. Ну, тепер перейдемо до наступного раунду.
Нам потрібно прикрасити інтер'єр наших будинків. Що ж мені придумати? О, точно! Спочатку я повішу свій портрет ось тут. Ще кілька рамок, щоб виглядало шикарно.
Тепер давайте поставимо кілька свічок ось тут для атмосфери. Запалюємо їх. І з іншого боку теж.
Вау. Чудово!
Зачекай, я маю придумати щось інше. О, точно. Дай-но я надішлю повітряний поцілунок і зроблю губи. А як щодо стелі? Точно! Ось красиве серце. Розмістимо його прямо тут на стелі, кілька штук. Тепер світло. І будинок стає затишнішим з кожним фрагментом.
Я так це люблю. Тепер люстра на столі і ваза з квітами. Не забудьте про зручне м'яке крісло. І все готово. Ура! Тут так затишно. Подивіться уважно. Давайте спочатку знімемо стрічку.
Ой.
О, так. І у нас тут щось дивовижне. Візерунок такий красивий.
І мені це подобається.
Так, я уявляв щось подібне. Тепер давайте повісимо світильники на стіни. Гарно, потім закрийте їх шторами.
О, подивись, як круто! У мене тут камера. Давай зробимо кілька фото і повісимо на стіни. О, так, я люблю ці селфі. Чогось не вистачає. Ох, зачекай. Все правильно. Мені потрібні полиці. Так, тут. А тепер мені потрібен стіл.
Квіти. І не забудь про стілець з м'яким килимком, звісно. Досконалість.
Як тут затишно, мені це подобається.
Давайте зробимо морозну стелю. Так, використовуючи трохи магії. Ось вона.
Тепер давайте прикрасимо стіни. О, так.
Тепер давайте зробимо фото і повісимо його прямо там на стіні. Звісно, не забудьте про красиві фоторамки. Це буде чудово. Ми зробимо це, використовуючи камінці. Ого, так блискуче і оригінально. Тепер додайте ще трохи блискучих рамок. А далі ми покладемо м'який матеріал прямо на підлогу. Не забудьте про стіл. Давайте поставимо декорації зверху і милий стілець, який теж прозорий. Зачекайте, це буря. Ой.
Я не продумав це. Що відбувається? Можеш, будь ласка, впустити мене, Роксі? Так, звісно. Заходь. Ой, у мене буря в домі. О, тобі потрібно зігрітися. Не хвилюйся, у мене є кілька чайників, тож ти швидко зігрієшся.
І ось, тримай чай, щоб зігрітися. Дякую тобі дуже. Ти такий хороший господар. Хлопці, це інтер'єр нашого будинку, і він дійсно класний. Кожен з них такий унікальний і оригінальний. Хіба ви не думаєте, що ми виконали чудову роботу? Тут так затишно і по-домашньому. Що ви думаєте, хлопці? Ідеально, правда? Ого, інтер'єр такий привабливий. Тут дійсно гарно. Чудова робота, Роксі.
Чудово.
Привіт, дівчата. Обережно. Я збираюся показати тобі дещо. І дивись.
Ого, тепер моя черга. Іди сюди.
Ура! Я теж готова. Ну, я теж. Усі дівчата, ви готові? Почнемо.
Вечірка на честь новосілля починається.
Ну, давайте подивимося, що я можу зробити. Мені потрібен клей. Капаю пару крапель на будинок. Чудово! Тепер клей не потрібен. О, мої рубіни! Виглядає чудово. Ого, у мене є рубінові серця. І мені потрібні бульбашки. Це так красиво. Додамо трохи діамантів. Непогано. 3, 2, 1. О, так. Діамантові бульбашки по всьому будинку. Що відбувається?
Що? Це землетрус? Мій газон.
Ну, мені потрібен газон для даху. Він ідеально підходить до мого будинку. Декілька грозових хмар. Мені потрібен дощ. Тепер це красиві квіти. Чудово. Га? Ну, я знаю, що мені потрібно. Петарда. Хоча, знаєте, вона занадто маленька. Мені потрібна більша. Ого, це чудово.
Як потужно! Келі, лови мене! Ой, я хочу побачити, що сталося. Вау!
Дах такий блискучий, гарно. Я весь у пилюці.
Хлоя! Обережно! Я знаю, що робити. Мені потрібен клоун. Привіт! Можу взяти у вас пару яскравих повітряних кульок? Звісно, але заплатіть. Ось, візьміть кілька рубінів. Ой, я відлітаю.
Тут так багато повітряних кульок. І це так високо. Допоможіть! Мені терміново потрібен рубін. Кульки лопаються. Я починаю спускатися. Ну, це було м'яке приземлення, і я на даху. Дайте мені прикріпити мої кульки.
Чудово.
О, я така красива! Моє дзеркало! Келі, ти розбила моє дзеркало! Що ти наробила? Іди геть!
Я щось придумав. Ах. Тепер у мене є один великий діамант, як красиво. І я вирішив, що моєму дому потрібна прикраса з авокадо. Така мила деталь декору. Вішаю її на двері. О, у мене є ідея. Ось вогняний візерунок на моїх дверях. Виглядає круто. Тепер давайте прикрасимо будинки всередині. Вау, будинок Хлої виглядає так красиво. Ці діамантові деталі та додатковий блиск. Будинок Келлі виглядає так романтично. Багато сердець. Будинок Шейли виглядає як справжній ліс. Так свіжо і спокійно. Всередині так порожньо. Спочатку я хочу почати з підлоги. Там буде газон з грибами. Зачекай, ідея. Візьмемо стрічку. Я хочу зробити зелене конфетті на стінах і неонову вивіску прямо тут. Дозвольте мені встановити свій смарагдовий стіл. Неймовірно, мені потрібно більше світла. Смарагдова лампа. Вона виглядатиме чудово тут. Вау! Цікаво, що придумала Хлоя. Мені прийшла ідея. У мене є срібна фарба. Дозвольте почати з підлоги. О, це так красиво. Далі мені потрібен стілець. Чудово. Але як щодо штор, це виглядає неймовірно. Знаєш що? Тут має бути стіл. Це як величезний діамант.
Я повішу чудові картини на стіни. Ну, мені потрібні мої фотографії. Я така красива.
І миска з моїми улюбленими цукерками у формі діамантів. Звісно, це так смачно. Пальчики оближеш. Вау, все готово.
І я можу насолоджуватися своїми солодощами. Ням. Що мені робити? Точно, лава на підлозі виглядає чудово. О, так. Зачекай трохи. У мене є водяний пістолет.
Але я покладу рубіни всередину. Давай вистрілимо в стіну. Вау!
Це серце зроблене з рубінів. Подивись на цей декор. Я поставлю його прямо в центр серця і рубінові губи.
Що може бути краще? Мій ідеальний стілець, і мені потрібен стіл. Тумбочка теж ідеальна. Неонова лампа прямо на ній. Холодильник з охолоджувальними напоями.
Я люблю Кока-Колу. Вийшло так красиво.
Абсолютно ідеально. Привіт, дівчата. О, сонце.
Але я можу зробити красивий газон. Подивись на це. У мене навіть є ставок. Відразу відчувається свіжість. Гарно. І я маю чекати на свою посилку. О, ось вона. Вона така важка.
Гей, може, ти мені допоможеш? Можеш взяти це, будь ласка? Допоможіть, будь ласка.
Але за плату.
Цього має бути достатньо.
Це рубіни? Чудово! Давайте подивимося, що у вашій посилці: пляжна парасолька.
Шезлонг. О, привіт!
Тобі потрібна допомога з гойдалкою?
Будь ласка. Гаразд, що це? Справжні діаманти? Круто! Почнемо! Готово!
Чудово. Дякую. Так, ти можеш йти. Дай мені зробити трохи магії. Я хочу м'яку подушку. О, давай візьмемо коктейль і почнемо відпочивати. Чудово.
Дівчата, у нас такі красиві будинки.